Ніколето! Ніколето!
Мамо, мене посадять до в'язниці. Заспокойтесь!
Так актори театру імені Михайла Старицького готуються до прем'єри. Кохання, зради, скандали та розслідування – усе це покажуть у новій виставі «Senior на мільйон».
Це історія людини, яка народилася, і якось вона ніде не в своєму світі. Вона народилася в бідних кварталах Неаполя, а за своєю природою, за своїми якимись властивостями вона аристократ. І ось драма і щастя цієї людини – це і є предметом ось цього сюжету.
Євген Курман із цією п'єсою працює вперше. Частина репетицій була онлайн з кінця лютого на сцені. Ініціатором постановки став Микола Валівоць. Чоловік і виконує головну роль.
Персонаж мій такий екстра, екстрацентричний, такий, знаєте, він викручується у всіх ситуаціях, яка б ситуація не складалась там в його житті, чи з його сім'єю, він викручується.
Заслужений артист України Степан Бортнічук у виставі зіграє роль дев'яносточотирирічного дідуся.
Авантюрна комедія. Звичайно, тут присутній авантюризм, який використовує головний герой. От і дідусь є одним із елементів, засобів цього використання для того, щоб збільшити своє матеріальне становище.
Окрім акторів, атмосферу на сцені створюватимуть і музиканти. Вони виконуватимуть італійські композиції.
Деякі моменти були підкреслені музикою, скажімо, там така музика детективного характеру чи якогось такого, там є така містичні моменти.
Прем'єра музично-авантюрної комедії відбудеться двадцять шостого та двадцять дев'ятого березня. Окрім того, глядачів закликають взяти участь у марафоні любові.
Кожен, хто е, зробить фотографію свою на фоні «Я люблю театр», на фоні е, локації е, Михайла Старицького, е, прийме участь в розіграші десяти футболок з логотипом «Я люблю театр». Якісні класні футболки, ми їх робимо виключно тільки в десяти штучному такому, в десятиштучній кількості, для того, щоб вони були унікальні в своєму роді. І прошу глядачів, учасників, гостей, долучайтесь до цього марафону в рамках святкування Міжнародного дня театру. Тому що ми любимо театр, а ви?
Олександр Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.